Добрий день! Ми раді вітати вас на новому огляді житлового комплексу Parkland від будівельної компанії Gazda. В цьому відео ми розкажемо і покажемо, чому вам варто обирати нерухомість саме в цьому комплексі. Запрошуємо! Комплекс розміщений поряд зі спальним районом за адресою Легоцького, 80. В межах пішої доступності є вся необхідна інфраструктура: дитячі садочки, школи, медичні заклади, торгові центри, тобто є все для комфортного та спокійного проживання в місті. Житловий комплекс Parkland побудований за монолітно-каркасною технологією будівництва. Така технологія має в собі ряд переваг. Основними з них є міцність та сейсмостійкість, безліч можливостей для планування внутрішнього простору, що забезпечується великим кроком несучих конструкцій, та довговічність. Термін експлуатації таких конструкцій не менше 200 років. Весь комплекс побудований з червоної цегли в комбінації з керамоблоком та утеплений мінеральною ватою. Зроблена додаткова міжквартирна шумоізоляція. Загальна ширина стін складає 40 см. Головною перлиною комплексу є найбільший в області закритий парк, і його масштаб дійсно вражає. У ньому розмістився безпечний дитячий майданчик, амфітеатр для мешканців комплексу та TRX-зона, адже що може бути краще, ніж спорт на свіжому повітрі. Величезна кількість зелених насаджень та рослин. Вже почалася робота над створенням зони відпочинку, де ви зможете провести час з рідними та близькими і насолодитися атмосферою міні-пікніків, не шукаючи вільного простору десь за містом. Будівельна компанія «Gazda» доклала максимум зусиль, щоб створити комфортне середовище для переживання своїх мешканців. Зайдемо всередину. Додатковою особливістю цього комплексу є під'їзди, виконані в тандемі інженерів та дизайнерів. І ці під'їзди мають ряд переваг. Приміщення для зберігання дитячих візочків та велосипедів з доступом по картках. Побутові приміщення для зберігання речей, водяна тепла підлога в коридорі та технічних приміщеннях, точкове підсвітлення стелі та сходів. А головне – безпека. Вхід за електронним ключем, домофон Hikvision з можливістю генерації гостьових QR-кодів та відеонагляд в самому під'їзді, технічних приміщеннях та навіть у ліфті. Переходимо до головної частини будь-якого житлового комплексу – квартири.
Усі квартири в комплексі мають максимальну комплектацію, тому що будівельна компанія Gazda ставить собі за мету продавати не квадратні метри, а комфортне середовище і завойовувати серця клієнтів не кількістю, а якістю. В комплектацію квартири входить водяна тепла підлога з гребінкою, встановлений терморегулятор, котел фірми Bosch, бойлер для нагрівання води, штукатурка машинного нанесення. Також у вартість квартири входить індивідуальне розведення електрики за вашим планом та підвід до точок сантехніки. Окремо потрібно відмітити панорамні вікна шестикамерного профілю «Саламандр», які захистять вас від шуму та холоду в будь-яку погоду. Багато молодих людей, які переїхали з зон бойових дій до Закарпаття або зараз повертаються з-за кордону, вирішили будувати нове життя в нашому регіоні. Ми хочемо допомогти цим людям у вирішенні житлового питання. Тому в комплексі на вибір клієнта є вже укомплектовані квартири з дизайнерським ремонтом. Команда наших дизайнерів створює неймовірні ідеї інтер'єру, а досвідчені майстри втілюють їх у життя. Ми будуємо максимально ергономічні та естетичні квартири для того, щоб кожного разу, як ви повертаєтесь додому, ви відчували себе спокійно, комфортно та затишно. Задамо декілька питань щасливим мешканцям комплексу Parkland.
Ну, ми проживаємо тут уже з квітня місяця, тобто скоро майже рік. Ну, ви знаєте, в першу чергу це комфорт, це сучасність, це гарні під'їзди, це чудовий парк, це прекрасні квартири, зроблені гарно, зроблені з розумом, зроблені для того, щоб в них можна було комфортно проживати. Я думаю, що це не є самою великою проблемою нашого часу. Що стосується житла, то в принципі якогось великого дискомфорту немає, тому що квартири утеплені, квартири добре зберігають тепло, наявність води є, а без світла пару годин ми можемо потерпіти.
Квартира в житловому комплексі Parkland вже сьогодні може стати вашою. Переходьте за посиланням в описі або зателефонуйте нашим менеджерам.